Отже, треба працювати з причинами порнозалежності. Які можуть бути наслідки? По-перше, це може викликати синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, передчасну еякуляцію або затримка еякуляції, неможливість побудувати здорові стосунки, тому що дівчата мені пишуть, що чоловік тікає у світ порно і дуже важко з ним налагодити нормальний, здоровий, гармонійний зв'язок. Тобто руйнуються соціальні зв'язки. Хлопець тікає у світ порно, таким чином знімаючи напругу і тривогу. Від цього стає ще гірше. Він, як ота білочка в колесі, біжить, біжить і не бачить кінця. Отже, він втік в світ порно, помастурбував, стало легше, але знову накриває відчуття провини, сорому, невпевненості в собі. Деякі хлопці бояться йти у стосунки з дівчатами, тому що виникає невпевненість в собі, що я якийсь неправильний, я якийсь не такий.